нашому Богу. Він достої хвали, хвили, подяки завжди від нас. Ви знаєте, ми не задумуємося над тим, що прийде врем'я, і ми всі зійдемо з цієї землі. Не, не задумуємося, а з чим і ти, як і ти? Я не раз кажу, що рано чи пізно. Віриш ти в Бога, не віриш ти в Бога, але тобі прийдеться подивитися в його очі і дасть відповідь за своє життя. Обов'язково. Так що приготовся, як слово каже, свяченню Бога Твоєго. Приготовся. Ми час процесу над цим, не задумуємося, як приготовлятися, що робити. Часто ми в релігіці заблуджуємося. одні кажуть, так, другі так. А де істина, а де правда, люди толком вже і не знають? Часто ми говоримо і за всі види гріхів, беззаконня. Часто ми пропилимо і за любов, але ж написано Любов і завається все це наше ким. Духом Святим, Аллилуйя, нашому Господу. Ви знаєте, якщо ми не приймаємо благодаті Божої, якщо ми до неї пасивні, равнодушні, якщо в нас апатія образувалася, і ми не хочемо Духа Святого, і ми його не призиваємо, ми не наповняємося благодаттю Божою. Брозі сестри, то любов не буде в нашому серці. Не буде. Як би ти не хотів, вона не буде. Є люди, які, як слово каже, будуть мати від благочестя. Такі вони скромні, тихо, лагідні від благочестя. А слово Бог каже, а сили вони від, відреклися, Даже Апостол Павло каже, від таких людей удаляйся. Брати і сестри, можемо мати від в собранні, Можемо мати. Можемо себе предоставляти такою вірою, що такою приємним і так далі. А сили Духа Святого немає. Брати і сестри, якраз сили Духа Святого ми не маємо, значить. Христос що каже, якщо прибудете во мені, і слова мої вас прибудуть, то що не пожелаєте, просити буде дано вам. Якщо умови, просестя, скільки в нас записок є різних просьби на різні теми і молюся, а результати бувають дуже нульові навіть. Чого? Брат, сестри, тому що треба нам шукати корень гріха. Откуда з'явилася ця горе-біда в моєму серці, в моїй душі? Откуда? Де вона з'явилася, брати, сестри? Слово Боже каже, нам ясно, не давайте місце дияволу, а як дати? Дуже просто, він дуже хитрий, сатана. Мудрості немає, а хитрость має. Він дуже такий хитрий, щоб обустити людину, обкрутити і запаморчити йому і їй. Він це дуже-дуже любить. Йому це багато вдається. І він забирає багато людей і вселяє їх в Господню. Брати і сестри. Тому дає Бог гордость, тому дає Бог ще тому якусь надмінність дає, брати і сестри, ми воїни Христа. Ми раби Христа, брати і сестри. Христос сказав, я не називаю вже вас рабами, але друзями. Брати і сестри, кому ми являємося раби? А? Кому ми підчиняємося, брати і сестри? Ми повинні завжди підчинятися нашому Господу Ісусу Христу і бути його другом друзями. А коли ми друзі, то що не пошлайте, просити буде вам від небесно. Небесного. Слава нашому Господу! Давайте я зачитаю слово Боже. Воно дуже таке потужне, але ж для сокращення прочитаю один стіжок. У поті ліця твоє будеш є хліб, коріння ворочиться в землю. Із котрити взяти і вопрах ти, і прах возродися. Кому це сказав Господь? Адаму, який був в раю Господньому, який бачив красу Божу, який з Богом зустрічався не раз. Лице Боже бачив і так, і так далі. Ну подумайте, а? Сатана оболстив. Чи Єві сказав неправда, вам Бог сказав, обманув Єву. Якщо пустити цю плода, будете самі боги. Чуєте? І, і ось гріх має свої корні, коні розпространяються швидко. Цей корінь гріха розпротениний все на човіка Адама. І Бог сказав, потім ца ти будеш добувати хліб свій. Отак і є. І до не звертися в землю, тому що ти прах і прах воротися. Все. Брати і сестри, ну то ще раз прийдеться місце Священного Писання. Коли Адам був з Господом, і Бог був прахом, ні. Йому не було присущий ці пригород, він не був прахом. Але коли сорішив, приступив волю Божу дружиною, він став прахом. А що Бог сказав змію? За те, що ти так зробив змій, ти будеш повзати на чреві своєму і будеш во всій житні їсти прах. Щось це таке, а? І Де такі змій є, щоб їв землю? Немає. Наука не знайшла такого змія, щоб землю їв і, і від цим жив? Ні. А ось ми являємося прахом тоді, коли нарушаємо волю Божу своїми мислями, своїми сердечними чувствами. Волимося неправильно своїми чувствами сердечними. Даємо волю сатані. Написано ще Писанні, не давайте місце дияволу, особу". а ми даємо часто. І в собранні буває, ми даємо часто волю сатані в нашому серці, в нашому розуму. Передумали так, обсудили проповідник, обсудили того, чи обсудили якусь хорістку чи хора, чи навіть служителя, чи служителей. Ми дали місце. І виходимо а ми зівання, ну я ж була в Домі Божому. Я ж був в домі Божому. А що, з того толку? Ти приблизилася, ти приблизився до Господня Ада за, за почищення в церкву. Брати і сестри, як нам треба подоросу. Друзі, казав Господь до сатани. Де ти був? Всю землю пішов. Чуєте? Всі страни він обходить, задає. І він робить зло во всіх странах. Думаєте, що в нашій країні війна Це що зробилося? а? Дявол вийшов правителя тієї країни. і що? І понудив його. Проливати кров, на війною. Хоча чув, що він даже у всьому усьому заліває, що пішов на війну на Україну. Але вже пізно, скільки крові, скільки сльоз, скільки всяких розрухів приніс Сатана через його, сестри, Фактично він не винуватий. Фактично не винуватий. Він тільки дав місце дьяволу. А диявол ось що зробив, друзі є, є. Часто включає, часто втікають в ті страни, там буде мир, там буде. Да. Сатана скрізь, він знаходить місце в тих странах і зводить людей теж про Господню Ада. Брати і сестри, одне спасіння од нас для нас. Одне. Жить в мирі з Богом, триматися рук Господніх, виконувати заповіді Господа нашого Ісуса Христа, наповнятися Духом Святим, де Дух Господній там що? Свобода. Дух святий видворає, дух святий очищає, дьявольські мислі відворає від нашої голів і нашого серця. Дух Святий захищає нас, друзі даріє. Поле що написано Корінцям, ніхто не може назвати Ісуса Христа Господом, як тільки чим Духом Святим. О, оказується, Дух Святий, це самий Господь. І Він сказав, де двох, трох, його, моє, я, си, і трьох трох в ім'я, там є вас є. Дух святий пробає і там, проти свясти. Як важливо нам дивитися на своє состояння. Що в нашому серці є? Одному горлость підтикає сатана. О, ти найкращий. Ти краща, ти, ти така, ти, він найкращий. ти. Друзі, одного разу мене дочки попросили йти молитися з їхнього батька, а їхній батько служитель, 40 років з А сатана. Вийшов його і бере, пускає колодязь його. Не раз дочкам приходиться за ноги витягати з колодязя. Я приїхав, і він слухайте, що він каже. Я був 40 років просвітерем. Я був 40 років просвітером. Кажу, хватий, хватий. А що то ти у колодязь ліз, як був 40 років просвітерам? Брати сестри, ми раби не що Хоча ми і все можемо сповняти. Зрозумійте. чи ти пророк, чи ти пророчеця, чи ти великий служитель, ти кажи пред Господом, я раб, ні не значущий. Ось то Бог буде охранять, Бог буде благословляти, Бог буде тішати, тому що Він ходить по цій нашій землі, як лев рикаючий. Шукати, школа попоглотити. Шукає він, розсестри. Він знаходить. Думаєте, він церкву міняє? Минає? ні, друзі та її. Одній церкві було дуже велике благосвіння. Я пам'ятаю цю церкву. І не раз не був в цій церкві. Одна сестра бачить відіння. сатана хоче вийти в церкву. Ну люди так збилися, сплотнилися, нема, нема місця. Ходив, ходив, сатана, ходив, ходив кром церкви, потім вона бачить видіння, продовжується далі, розкоюється стіна навпроти кафедри, і сатана вийшов за кафедру і стоїть. Що сталося? Церква розпалася на, -на, -на дві частини. Ось і все. Зробив роботу, зробив. Хоча крепко взивали, молилися, дух сидіє дуже сильно. Гріх не мог там скритися ніякий. Ніякий гріх не мог скритися в цій церкві. А сана, яку роботу зробив. Я говорю для того, як нам треба, бодоросувати. Ти Адам прах, і вот прах возродився. А змію ти будеш їсти прах. В осінні життя твоє оказується, коли ми грішимо, коли ми переступаємо болю Божу, коли ми не починяємося нашому Господу, ми вже являємося прахом. І сатана бачить, що на нас напала апатія, равнодуші, безпечі. Як написано, встань сп'ящий, воскрес із мертвий, і тебе що? Ось святий Господь, слава нашому Господу. А ми так засинаємо, що не може і проснутися. Не можемо проснутися, держава, є. духовний сон не, не такий, як плоский сон, а крепкий сон. Тоді вже ми можемо просинатися аж у поспоні ада. Ви знаєте, мої руки багато вже раз опущені, тому що Бог мені відкрив, я вже це казав. Чи не пам'ятаю, як казав. Сниться мені снавідні таке, що я готовлю сильну проповідь. І мені треба проповідати великі аудиторії людей. І оці попідняє я так увірений, що буде велике покаяння людей. цю проповідь. Так міснися. Вийшов в той зал, людей масово багато, але всі сплять. В один порядку, одкинути голову так і сплять. І я сам до себе кажу, а тепер все. Кому ж я ту проповідь готовим, А? Кому Кому пропили тепер? Всі сплять? Я став кричати: вставайте, вставайте. Пришестя Христа вже на, в, в дверях. Вставайте, просніться. То думаєте, що? Де які проснулися? А деякі і стали сплять. І не проснулися. І Бог каже, чую, вони проснулися при споні Ада. Там вони проснулися. Брати і сестри, і я так сам до себе проснувся, думаю, а навіщо я буду напрагатися? На У мене вже голос на надорваний, навіщо буду вже і не шукати тих пропонів сильних. І не буду, просив Бога, щоб Бог дав мені ці сині проповіді. Нащо ж мені не дарувати горло? Все одно вони не проснуться. Все, брати і сестри. Хоча ми будемо гарно співати, гарно будемо отут ізячні слова говорити, але ми повинні себе провірити. Ти є прах, ти є той, котрий приналежиш. Для Ігієни Огня не чи ні? Ти є той, який принадлежить, щоб тобою питався сатана тим прахом. Ти є чи ні? Чому ми хворіємо, братсестри? Буває, таким хворобим що не кованами, тому що сатана їсть нас. Сатана цю нашу плоть роз'їдає. Написано євреям, гіркий корінь, який багато вреда. Многім написано. Осей, гіркий корінь сатана засіває серця наші. Нема буває молитви, немає бодрості і немає в наших серцях. Немає спраги в наших серцях до Господа. Де ж вона поділася, ділася, і ми самі не, не знаємо, де вона є. Друзі дорогі, ми повинні наблюдати за собою. Люба гордость, це вже стежка. Дорога сатани до нашого серця. Любе чванство це вже стежка сатани до нашого серця. Брати сестри, як нам треба смиренним, кротким бути в послушанню Господа нашого Ісуса Христа. Що ми навіть чіпляємо на свої груди чи щось на, на уші свої, це вже знак того, що ми ушли в гордость. Вже гордость садна підчепив в наше серце. Брати, сестри, в ж я був у місті Торонто, Канаді. там велика церква. ну Всі сидять браття в кроватках, а я, а я без кроватки сидів. Вони на мене дивилися більше тижня. Я без кроватки. Служитель говорить до мене. Він тоді був максимично назвався фамілія. фамілію. Слухай, всі кажуть, брат, що ти проти кроватки. Що ти не носиш кроватки? Слухай, слухай, я воїн Христа. Сатана знає за який кінець кроватки потягнути, щоб мені передушити горло і сонну алтерію передавити, і я вже готовий упасти. Він знає, а я молюся за завіснувати, а обіснувати хуже дурного, хуже п'яниці. Він два рази хуже тому що в йому сидить сатана. Який заміс він може мати проти мене, я не знаю. Я надіну цю петлю, а він знову кінця потягне, і все. Я, я постійно в брані, тому що написано наша брань не проти крові плоті, але проти духову зробив по брань, війна. І він знає, за що потягнути. Одна сестра приїхала зайнята бесами. Ну я її веду в собрання. Не хочу молитися вдома. пора йти на зібрання. І чую, вона йде позаді мене, а я чую, що її бере. І говорить до неї, ти йдеш жаді його дав. Вліпий йому пару разів під вухо, так щоб йому впав туди, і все. А я чую, що Бог мені дав чути, що вона говорить до неї. І знаєте, коли Бог його освободив, каже, що би сан говорив, скажи мені, а каже, що я вас вдарила крепко. Бачите? Його всі замисли є, друзі, дає. А ми тако легко бачимо. Ми тільки даємо місце всяким своїм, поміча, розважуваним мислям і тому подібного. Не можна це робити. Ми повинні стояти на стражі нашого серця, наш стражі, нашого розуму, на стражі наших селі, щоб не дати місце сатані. Ніколи. Не давайте місце дияволу. Можна дати це вкупі в наших ділах. Це наше собственне діло. Он можна дати за секунду місце дьяволу, а можна не дати все життя дьяволу місця, а дати місце завжди Господу нашому Ісусу Христу. І Бог сказав Адаму, Адам, за те, що ти так зробив, то ти ж прах. І в прах возвратився, брати сестри, мільйони тонн людського м'яса йдуть в землю за один день. Друзі дарії, ось що зробив Статана, що зробив сатана, коли Адам залишив, без сестри. Ми не знаємо, що буде з нашою сім'єю, якщо ми не бодрусимо батька мати. Ми не знаємо, що буде з дочками нашими, синами нашими, якщо ми не бодрусимо. Ми повинні завжди молитися, взивати, просити і провірати себе, наповняється Духом Святим ні. А любов здається Духом Святим, якщо Бог наповнив тебе благодаттю, то ти будеш навіть комашку любити. Ти все будеш творово любити. А зараз, Слово, Бабер каже, горе вам живущі на землі. Чого горе? Бо що сатана зійшов на землю в великій ярості. Горе Україні, горе моїм странам, Америці, Європі, горе. Всім людям горе. що Сатана зійшов в великій ярусі. Де б ти не була, де б ти не поїхала, біда буде завжди йти за тобою. Одне спасіння підкритим нашого Господа Ісуса Христа. Ти був безпечний. Амінь. Алілуя. І я так би, братця, сестри. Бажав би, щоб ми провірили себе вніматено. Як слово каже, щоб ми внімательно себе провірали. по російськи і себе внимательно у вогнені чи ні. Як треба себе друзі? людина така лабораторія сложна. Якщо ти в неї зайдеш, ти вже ніким будемо займатися. Тільки собою, собою, собою. І дай Бог, щоб ти так в цій лабораторії зайнялася собою, що вийшла з неї святий і святая. Амінь. Я прийшов до нього, служителя брата, зайшов, вже мав, 90 років. Сидить за столом і плаче. Чого ти, брат, плачеш? Чому очі таке? Слухай, брат. Читаю Слово Боже, і те, що я не виконав, і те що не виконав. І ще, ще ти не виконав. Коли ж я його виконаю? Стільки вже мені років, і я вирішив плакати. Боже мій, поможи мені в це все. Я не в силах з собою справитися. Брати і сестри, я прошу вас, зараз будемо молитися. Не будьте равнодушні, не будьте безпечні, а возвідь до Господа, подивіться у своє серце свою душу. Ніхто не може зайти у ваше серце. Як ви сами, друзі, дві є. Недавно в мене був один деякон церкви. Недавно говорили, беседували, дзвонить на цих днях. Його ж дружина горе, біда з моїм чоловіком. Сатана хоче, щоб він повісився, щоб він ушов з цього життя. Спати не може. Бачите? Деякон церкви. Недавно в мене був, все було як би добре. Ну, ось біда така. Не, не спить уже ночами, помоліться. Я по трубці помолився, то ту ночь спав. Дуже спав. На другий день знов кажуть, біда, він не може очепитися, сатана. Його є душ, дух нав'ящий. Чуєте? Нав'ящий дух. Він як нав'яже ти свої мисля, і ми даємо місце в своєму розумі, коли цей нав'язчий нуг опускається до нашого серця і біда. Сну немає. Депресія, спори, ромнуще, безпечі. Одна сім'я прийшла до мене, чоловік жінка, і говорить, ну, зрозумій, брат. Спорив, сваримося, нема мира ніколи в нас. Що це нам робити буде? І я її зрозумів і кажу, давайте мені, мені твою руку, сестра. Давайте мені, брате теж мою руку. Словим коліна і станемо молитися. І я говорю, дух бунтарства, який зайшов у сім'ю цю, вийде з ім'я Ісуса Христа. І Бог поміг. Бог смилився над цією сім'єю. Дух бунтарства вийшов з їх обох. Свої з колін, дивиться чоловік на, на жінку. Слухай, яка ти гарна. А вона дивиться на чоловіка. Слухай, а який ти гарний. Бачите? Сатана закрив очі, що навіть жінки не бачить, яка вона красавиця. Це назакрив очі, що чоловік не бачить гарний. Обнімаються і цілуються. Цілуються. Я сиджу за на, на, на стулі, думаю, скільки вже буде цілуватися. Інтересно мені, бачите, що це наробить? Чи ні? Що це не робить? До одної дівчини, які вже треба замуж вийти. Вже треба, діта подойшли. Бог посилає по помрі хлопця. Робить їй предложення, А вона я не даю згоди. А я знав цю причину. Ну слухай, чого ти не дала згоди, вийти замуж. А в його кохта не по розміру. <сум> слухай кажу, а? Тож, аби він був твій, так, то ти яку хочеш, кохту надій. Ну, Мужчини, ми мужчини. Я той сам посмішав, хіба я за своєю бою дивлюся, чи там щось по розміру Женке, чи, чи що. Я пішов в город, і все. Хто хоче, а хай мене понімає. Кохта не по розміру. А ти йди за замуж, то яку хочеш, кохту не одінеш. І зараз, що ви, бідна, як вовчиця голодна у лісі. Ніхто вже не бере, пройшов. Шанс був і шанс упустила. Як нам треба, а? як нам треба молитися, ми опускаємо Боже благословіння з допомогою сатани. Бог посилає милость, а ми відвертаємо це все. Дай нам Господь сьогодні, Бодор щиро молитися, славити Бога, щоб і жити по волі Господній, по правді Господній, щоб сповняти волю Господню. Я думаю, що ви ще задумалися, як би не молиться ченя, задумалася над собою кожен. Може, яка гординя пройшла в серце. Викидайте її. відбирайте її з душі своєї, відбирайте скоріше, щоб Бог благословив на небо встанемо. Будемо мили, хай Бог благословить нас. Амінь.